Друзі, поки ви вагаєтесь, хтось уже отримує виплати. Одні вже користуються накопиченим капіталом, мають додаткову пенсію, отримують медичні виплати чи гроші на освіту дітей. Інші ще думають, треба чи не треба, і щодня втрачають час, який міг би працювати на них. У пенсійних чи страхових програмах головне – старт, бо кожен день без програми дорівнює втрачені можливості. Зволікання не економить гроші. Воно навпаки коштує грошей. Поліс – це як запаска в автомобілі, потрібен завчасно, а не коли вже трапилась біда. І навіть якщо людина не знає, що існує такий фінансовий інструмент, це не скасовує того, що він працює. Час працює або на вас, або проти вас. Зв'яжіться зі мною вже сьогодні, і ми запустимо ваш фінансовий захист.